Обзорчик Геона на вісімнадцятих колесах ер вісімнадцять. Привід ланцюговий. Кліренс у нього тут раз, два, три, три з половиною кулачка десь, скільки там сантиметрів. Словом, досить висока, гарно йде в берег. Пробував на ній цього тижня їхати в ліс. Досить гарно їде. Є ще молодші брати цієї моторочки, цього мопеда. Виглядають ще краще, ще сучасніше. Але є і що стоять позаду, як, такі як Альфа, я мав Альфу. Альфа дещо запізнилася. По швидкості навіть цієї мопеда і по, ну, він легший, Альфа, ніж цей, в цього сто п'ятдесят кубиків, ну, то Альфа п'ятдесят. Звичайно, що це трішечки вдосконаліше. Ось такий мопед. Ось його двигун. Замінені ось ці всі, де фільтр і ці шланжечки, все замінено. Резина задня також вісімнадцята, так як і передня. Стан не є пошарпаний, досить хороший стан.
З нюансів. Передній тормоз відключений, того що не дуже люблю на передньому тормозити. Не дай Бог на швидкості не тормозити на передньому тормозі. Задній працює, все працює, передачі працюють. п'ять передач на цьому мопеді. Що ще можу сказати від себе? Дуже економний. Не зрівняється з автомобілем, звичайно, по економності. Це дуже мало потребує бензину. Звичайно, що габарити менші, так. І коли дощ не захистить від, від дощу, ну, менше ж, то залізо на собі тягне, того й економніше. Поворотники працюють, все працює. Були замінені поворотники, покладені нові. Два задні, два передні. Ось це лобовик також був. Треба його ще полірнути. Білі п'ятна залишились після мойки. Так, в цілому все супер, світло працює. Все в ідеалі. Сигнал також працює. Можна сказати, в ідеалі. дві тисячі тринадцятого року цей мопед. Так, де від нього? Тут він код. Ось дві тисячі тринадцятий рік. <clears throat> Не старий мопед.
Заводиться на стартер. Лапку також має.